Жіночий одяг плюс сайз Esmara. Лосинки такі ж в розгорнутому вигляді і в упаковочці. В розмір 3XL, 2XL та 2XL. Ось такі лосинки досить такі хороші по якості, розмір 3XL, донизу завужені, широка зверху резиночка. Легенькі шортики в розмірі 3XL. Шортики розмір 3XL. Маєчка в розмірі 2XL. Штанці трикотажні з карманчиками, зверху широка резинка, штанці капрі, знизу манжетик, розмір 2XL. Легесенькі штанці, також з карманчиками зверху. Додатково стягується на поясі. Знизу ось такий манжетик, розмір 54. Маєчка в розмірі 3XL. Штанці трикотажні з карманчиками, розмір 3XL. Футболочка, розмір 2XL. Штанці в розмірі 3XL. Перепрошую, маєчка 3XL. Штанці 3XL. Маєчка 3XL. Штанці 3XL. І костюмчик-комплектик. Ось такі шортики в розмірі 2XL. Шортики і ось така футболочка. Зверху з карманчиком, знизу з розрізиками невеличкими.